Шановні всі, я дуже рада, що зараз вже майже четверта година, і ми тут стоїмо, і нас ніхто не розганяє. Це єдиний, в принципі, плюс. Тому що, на жаль, позиція Міністерства внутрішніх справ, нового Міністерства внутрішніх справ, яке прийшло в лютому місяці, вона нічим не відрізняється від позиції Захарченка. Тобто внутрішнє розслідування щодо подій, які відбулися рік назад, яке провів Захарченко, і щодо якого не було ніякого наказу про розгін, не було ніяких скоординованих дій, а лише просто частково звільняли площу для того, щоб встановити ялинку, і при цьому трішечки перевищили окремі співробітники свої повноваження, ця позиція повністю підтримується і на офіційному рівні в судових органах представляється від імені Авакова. Тобто ніхто не проводив повторного розслідування, ніхто не проводив службового розслідування, я маю на увазі, це не те розслідування, яке веде Генеральна прокуратура. Ніхто повторно не намагався переглянути те, що встановили Захарченко. Жодного разу міністр внутрішніх справ не засудив те, що відбулося 30-го, не засудив, власне, позицію і дії людей, які там відбулися, і які, власне, це зробили. І Аваков не визнав, і ніхто ще не визнав, що це був скоординовані дії за наказом вищого керівництва країни. Тобто це не визнається на вищому рівні. Те, що, можливо, через рік чи через два Генеральна прокуратура завершить розслідування і на неї зараз все скидають, всю відповідальність, це, ну, нам не допоможе. Весь цей час фактично позиція міністерства не змінюється. І оскільки вона не змінюється в цьому, дуже великі, в інших епізодах, які вже відбуваються після Майдану, які ми всі мали можливість бачити, вона також залишається такою самою. Тому я, якщо чесно, прошу, щоб ви не знімали фокус своєї уваги з цих подій. І тут я не бачу насправді якихось суттєвих просувань. Все те, що говорили мої колеги щодо Генеральної прокуратури, воно ще в більшій мірі, і, ну, як мінімум в такій самій мірі стосується Міністерства внутрішніх справ, які, власне, були найбільшими винуватцями того, безпосередніми, що тут відбулося рік тому. Дякую, в мене все.